Всім привіт! Приїхав на поле. Зима, а я гораю. Отакий вигляд має горанка. Як на таку погоду, то я думаю, непогано. Навіть розсипає трохи. Ну, от десь зачіпи такого викидає. Ну, але відносно нормально. Трошки морозець невеличкий, 2-3 градуси. Вирішив. Тут буквально десь 1,5 гектара клин. Ось там видно, з таміці пройшов вже і звідси. І оце треба розходити. Туди йде клином. Ну, що вам сказати? Як дочекався такої пори, то мусово щось перекинути його якось. На трактор, звичайно, важко і подекуди треба ставати, бо засовує, лемеші налипають на бляхи. Ну, але маємо те, що маємо. Як батько каже, краще вигорати хреново на зиму, як добре навесні. Ну і я притримуюсь такої теорії, так як тут багато рештків. Хто слідкує за каналом, то знає, я тут поле це дискував, так як було тут шпариш засіяно. Не знаю, як наукова назва того шпаришу, я думаю, що так і називається. Таке. Юмзик бідолаха, ще в тій порі я ним ніколи не горав. Ну, але тут трошки вивезли. Вон десь тут горбочком два гноєрозкидачі гною. Сюди ще вивезли возом з дому трошки. Зараз покажу, де от дисково виходив, піднімав і от гори не давав. Дивіться, яке. Оце все. О. О. Дивіться, як воно піднімає його. Оце все шпариш. Тільки що він же зараз відмерз, відходить від землі легенько. А так це все. Не знаю, що, де він взявся. В принципі, торік тут була соя, було викроплено. Зілля як такого не було. Звичайно, тяжкувато. Я думаю, що було б не зайвим відчепити задній корпус. Ну, але помаленьку другою тягне. Не стає. Місце можна було б, звичайно, першу включати, ну, але Поки що з роботою справляється. Так що будемо пекти. Думаю, зараз як буду орати, то ще включуся, покажу. Трошки вимілю передній корпус, так як заглибоко. Ще не можна настроїтися, тому що коли горалося, м'яко було, колесо придушує до землі. А це де такі горбочки трошки підскакує, ну і нерівномірно горе, ну але що зробиш? Така вже горанка. Так що ще включуся трошки, як ораєм, і буду пекти, бо передає, да, на завтра ніби дощ, плюс там 2-3. Хотілося би доперекидати, бо то не горанка вже така, як потрібно, ну але маємо те, що маємо. Так що все, всім щастя, здоров'я.